Війна Росії проти України триває вже четвертий рік, але попри втому та численні втрати Україна не відступає. На міжнародній арені триває не менш важлива битва за підтримку, озброєння та право на своє майбутнє в НАТО. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Яка вірогідність України вступу до НАТО? Про це ми поговоримо з екс-міністром закордонних справ України Вадимом Пристайко.
Мені здається, нам треба менше говорити про те, що війна може перетекти на їх територію з двох причин. По-перше, наші Збройні сили тримають і не дають русським перетікти навіть далі в Україну. І це просто, ну, знаєте, це мати, треба мати реальний реалізм, не тільки гордість про те, що наші солдати роблять. Друге, це створює у європейців, широких європейців відчуття, що якщо зараз Україна впаде, то росіяни будуть в Європі. І це не дозволяє їх урядам ділити з нами тою зброєю, яка нам дуже потрібна. Уряди починають думати, що якщо дійсно русські прийдуть, може їм треба мати оце озброєння, яке ми з вами тут чекаємо. Тому я би використовував наступний, наступний, знаєте, такий наратив про те, що ви вже стільки зробили багато, ви вже надали стільки багато, ви інвестували в тих людей, які дійсно можуть цією зброєю зупинити так звану найбільшу, другу найбільшу армію у світі. Продовжуйте це робити, ви ж не можете кинути цю справу не доведеною до кінця. Оце, мені здається, воно краще звучить не тільки у нас з вами, але й вдома у цих європейських і заокеанських партнерів. Ми точно станемо з вами частиною Європи, просто вже немає про сенсу про це говорити. Якщо хтось стоїть на, знаєте, на, на нашому шляху до НАТО і до Європейського Союзу, ми знаємо ці країни, нікуди не дінуться. Ми пов'язані зараз кров'ю і виживанням. Українці настільки багато вже, знаєте, принесли жертви для цього, щоб стати, що просто немає іншого шляху. І оці переговори важкі, тяжкі, вони всі мають значення локальне зараз. І є спеціальні люди, які це роблять, ведуть. Наша задача, в яку ми спокійно з вами досягнемо, ми станемо частиною європейського, я сподіваюся, ще євроатлантичного простору, щоб наші діти, наступники наші знали, що вони захищені, вони під парасолькою Альянсу, і вони живуть так само, як всі європейці. Якби ми з вами з перших років, з першого дня втрачали, ми би стали з вами розмінною монетою точно. Враховуючи, що ми з вами три роки воюємо і зараз, і настільки багато помінялося, ви тільки що бачили, наскільки нашими друзями є навіть такі далекі, як Австралія. Прем'єр-міністр колишньої Австралії, наскільки він чітко розуміє, наскільки наші британські друзі з нами. Я вже не кажу про ті країни, які дійсно живуть близько до Росії, знають самі оцю, знаєте, загрозу величезну від російського ведмедя. Навіть такі далекі, як Австралія, розуміють, у нас немає іншого виходу, щоб тримати нашу... Ну і крім того, якщо русські не змогли, знаєте, примусити нас щось зробити, я не думаю, що хто-небудь інший на цій планеті примусить нас стати розмінною монетою. Ми вже самі, як суспільство, ми не дозволимо цього. Вона була невелика давно, і, зокрема, тому що ми, українці, дозволили з самого початку нашого вступу думати не треба, не треба, і цим давали, знаєте, оці такий Патрони політичні тим, хто хотів проти нас воювати політично, які казали, ну бачите, українці самі не хочуть. Тепер, коли ми з вами зіткнулися, що ніхто не може прийти нам на допомогу, тому що ми не є частиною родини, ми згадали, а для чого нас НАТО, яке нас не може захистити? Ми до цього часу не частина цієї родини. Нам треба стати частиною цієї родини. І я думаю, що якщо українці збагнуть, що це єдиний шлях захиститись, це потрапити під парасольку ядерну, в першу чергу, НАТО, і там бути в безпеці, і вирішити всі наші інші проблеми вже потім, це передасться через наш, наше керівництво і до керівництва всіх інших держав. Якщо вони зараз вагаються, повірте, я починав вступ України до НАТО багато років тому. Ніхто не хотів навіть говорити. Зараз це зовсім інша атмосфера політична. Це можна, незважаючи, зробити, незважаючи на ті голоси, які роздаються, що давайте розміняємо членство України НАТО на мир. Це брехня, ти не можеш розміняти безпекові гарантії на мир, бо безпекові гарантії і є мир. Вона обов'язково висуне, вона не тільки може, вона це зробить. Але якщо ви подивитесь, що вони висувають одразу, вони висувають, щоб на момент переговорів ми припинили мобілізацію, європейці і американці припинили постачання зброї, і щоб ми відмовились від НАТО. От вам всі три пункти, які українці мають подивитися і зрозуміти, ага, це найбільше, що їх болить, це найбільше, що ми можемо зробити. Ми маємо мобілізувати наших людей, ми маємо отримати зброю і ми маємо стати членом НАТО. От як нам треба діяти, зовсім з іншого підійти. Наш козир на фронті, наш козир на Чорному морі, що вони не можуть підійти, вони все, що вони домовились до цього часу з допомогою американців, що, що вони відновлять наше судоплавство в Чорному морі. Вони не тому відновлять, що вони такі добрі, тому що ми їх загнали, ми їх вигнали з Криму. І це треба робити всюди. Нам дуже важко. І це трагедія кожен день, бомби, які падають на Одесу, на Київ, на всі наші міста. Це трагедія страшна, але кожним днем ми стаємо сильніше і сильніше, як це не боляче визнавати для... І так само росіяни. Наші партнери все більше і більше розуміють, що швидкої війни не буде, вони мають перейти на розуміння, що треба зробити для України. І знаєте, якщо хтось вагався, що може швиденько війна пройде, їм не прийдеться щось робити, псувати відносини з Росією, ця лінія перейдена давно, вже дуже пізно, треба визначитись і бути нашим другом. Можливість замороження конфлікту – це один із варіантів виходу тимчасових от зараз. Головне, щоб в цьому моменті русські не скористались і не напали на нас знову. Якщо говорити про території, то станом на сьогодні частина території України окупована, це правда. Але були нації, які виживали в цьому стані, і найкращий приклад цьому Німеччина. Відновлення дуже важко відбувається до цього часу. Ці регіони мислять по-іншому, політично вони мають інші погляди, але це прийде. Ви знаєте, багато років в Україні пропонували не обирати НАТО і Є С, а жити таким мостом, бути між Заходом і Сходом. Я сто разів говорив, ніхто не хоче жити на мосту. Якщо ви будуєте свій будинок, ви хочете будувати на одному із берегів. Ми берег обрали. Оця ідея, що ми станемо десь зоною, десь ще чимось, ні. Правильно каже наш теперішній міністр закордонних справ і президент, росіяни хочуть побудувати санітарну зону на своїй території. Будуйте, що захочете, це ваша справа, будуйте, не на нашій.
Україна вже зробила свій вибір і продовжує платити за нього високу ціну. Вона не шукає компромісів із тими, хто хоче її знищити. Вона хоче гарантій і готова бути надійним союзником для тих, хто розуміє цінність свободи. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.